Башта Sky Tower. Колись ще в серпні минулого року я їхала додому у Херсон із Познані і е, якраз проїжджав автобус в, через Вроцлав мимо цієї башні, башти, і я робила відповідне відео, можна подивитися в мене на каналі про Sky Tower. А сьогодні в мене є така можливість відвідати цей Sky Tower вже безпосередньо. І ось подивіться, які тут башти, теж такі цікаві споруди знаходяться біля цього Sky Tower. Ось бачите, ось така палубного типу, така споруда, такий будинок, це, мабуть, і ось такий цікавий. Ну і, звичайно, далі я розкажу вам, що ж це таке, що я там побачила. І, ну що, запрошую, ходімо в Sky Tower. Ну, ось зайшли в цей Sky Tower, така скляна стеля, багато поверхів, магазини, звичайно. Ну і зараз буду шукати, як же добратися аж на саму вершину, яку он уже можна побачити, там має бути оглядовий майданчик. Ну ось маємо першу підказочку, пункт відоковий у Вроцлаві, сорок дев'ятий поверх, двісті метрів над землею. І ось такий е, павучок для любителів павучків. Ну, я їх не люблю, павучків. Але ось так ми спочатку піднялися, шукаємо, де і як піднятися. Ну і, на жаль, наша історія закінчується. Ось він, цей пункт відоковий, але він не чинний, бо тривають ремонтні роботи. Ну, чудово. Туди не попали, туди не попали. Отак от ми з'їздили у Вроцлав і потрапили тільки на футбол. Ну, хоч одне, і то хорошо. На жаль, на пункт відоковий ми не потрапили. Так що, думаю, чекайте наступних історій. Сподіваюся, що наступна поїздка у Вроцлав буде більш продуктивною. А ось цей Sky Tower, будівля з іншого боку. Ну, можна побачити, що інженери, будуючи цю конструкцію, довго не задумувалися над її формою. Така цікава. На жаль, там ремонт.